З четвертої ранку триває атака на Київ російськими шахедами. Є двоє постраждалих у стресовому стані, зокрема одинадцятирічна дитина. Ще двох людей рятувальники намагаються деблокувати у п'ятиповерхівці, на яку впали уламки збитого дрона. Це інформація від очільника Києва Віталія Кличка, яку він написав у телеграмі. Станом на цю мить, за його даними, уламки збитих дронів впали в чотирьох районах міста. Найбільше у Солом'янському, там є падіння уламків на дитячий садочок, житловий будинок, а також посеред вулиці. В усіх місцях сталися пожежі. А у Дніпровському районі частини збитого БпЛА потрапили у багатоповерховий будинок на сходову клітину. Там рятувальники зараз обстежують дах. Ще одна група рятувальників виїхала на місце падіння уламків у Голосіївському районі. Тут уламки влучили у житловий будинок. А на Печерську частини збитого дрона попадали на відкриту територію. Збивають БпЛА над Києвом і зараз. Тож залишайтеся в укриттях. Як сказав Суспільному в ефірі телемарафону речник військової адміністрації Київщини, це найбільша атака БпЛА на столицю з початку повномасштабного вторгнення. Російська армія атакує Україну впродовж усієї ночі. Наразі відомо, що над Дніпропетровщиною ППО збила ракету і п'ять безпілотників. Загиблих та поранених немає, повідомив у телеграмі голова обласної ради Микола Лукашук. Також на Дніпропетровщині ворог двічі атакував з артилерії Нікополь та Марганецьку громаду.